Бог виконує всі обітниці, Духа нам Він з небес дарував, щоб у нас жив вогонь чудесний і серця наші наповняв. Дух Святий, утішитель і втіха, Дух Святий нам розрада в житті, Дух Святий, ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. Дух Святий, утішитель і втіха, Дух Святий нам розрада в житті, Дух Святий, ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. Ти даруєш до праці натхнення, ти наповнюєш радістю дні, посилаєш нам благословення, забираєш проблеми земні. Дух Святий, утішитель і втіха, Дух Святий нам розрада в житті, Дух Святий, ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. Дух Святий, утішитель і втіха, Дух Святий нам розрада в житті, Дух Святий, ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. Навіть, друзі, якщо ми втомились, сил не маємо хрест свій нести, твердо знаємо, він не покине, буде поруч із нами йти. Дух Святий, утішитель і втіха, Дух Святий нам розрада в житті, Дух Святий, ти палаєш у серці і даєш сили далі йти. Дух Святий, утішитель і втіха, Дух Святий нам розрада в житті, Дух Святий, ти палаєш у серці і даєш сили далі йти.